Вітаю! Мене звати Мирослава Передоляк і я експерт живлення компанії AgriSmart Україна. Близько п'ятнадцяти років займаюся розробкою та впровадженням програм підвищення продуктивності ґрунтів. І сьогодні ми поговоримо з вами про регенеративні практики, практики вуглецевого землеробства, які є основою підвищення продуктивності ґрунтів, а також є важливим елементом для розвитку сталих агроекосистем. Ми знаходимося на території господарства Ф Г «Олгрес», що в Житомирській області, недалеко біля населеного пункту Попільня. Господарство вже на протязі останніх десяти років впроваджує регенеративні практики та практики вуглецевого землеробства. А саме, вони перейшли на безполицеві обробітки ґрунту, практично всі поля господарства під стріптілом. Скрізь на всій території господарства залишаються пожнивні рештки. Вони не заробляються, обробляються лише біодеструкторами, частково десь прикочуються. Практично на всіх полях господарства здійснюється посів покривних культур. Відповідно, він здійснюється залежно від погодно-кліматичних умов, від періоду збору попередника, але голі поля не залишаються практично ніколи. Останній посів покривних культур господарство зазвичай здійснює десь до середини вересня. Тож гайда на поля господарства та побачимо вуглецеві практики в дії. Дуже часто ми чуємо, що основними регенеративними вуглецевими практиками є посів покривних культур. Тож навіщо вони потрібні і що дає посів покривних культур господарству? Ну, саме головне, да, покривна культура, від самої назви ми чудово розуміємо, що вона має покривати умовно поверхню ґрунту. І покриття цієї поверхні ґрунту покривна культура здійснює для виконання основних своїх функціональних задач. В першу чергу це захист, захист від ерозії, захист від вітрової, водної ерозії, тобто це все-таки захисна функція. Наступне – це вологоутримуюча. Покривні культури залишають велику кількість біомаси. Є ряд покривних культур, які формують таку агресивну кореневу систему, яка допомагає ґрунту, да, утримувати вологу, тобто мають вологоутримуючу здатність. Наступна і дуже важлива функція, яку виконують покривні культури, це накопичення біомаси. Да, це найбільше джерело органічної речовини, органічного вуглецю. Тому, як говорячи про вуглецеві практики, да, це є основне джерело вуглецю в ґрунті, тобто основний ресурс секвестрації вуглецю у ґрунті, і за, як за рахунок безпосередньо, що йде з біомаси, також за рахунок того, що Культури, рослини, да, вони поглинають вуглець із атмосфери, відповідно секвеструють у своїй вегетативній масі. І останній і важливий елемент, да, функціонал, який виконують покривні культури, це е, надходження елементів живлення в ґрунт, тобто природнє надходження органічного вуглецю, органічного фосфору, підвищення е, фосфор-калій-мобілізуючих процесів, підвищення мікробіологічної здатності, тобто покривні культури виконують компенсуючу дію елементів живлення. Висіваючи покривні культури, да, на полях, господарство може зменшити кількість мінеральних добрив, від цього отримати економічні вигоди, від цього отримати е, таку органічну біологічну компенсацію. Покривні культури мають таку важливу характеристику, здатність, вони покращують структуру ґрунту. Це відбувається за рахунок підвищеної кількості біомаси, да, яка залишається після покривних культур. За рахунок саме цієї біомаси створюється дренаж, покращується водопроникність, покращується водно-повітряний режим. Це особливо важливо на переущільнених ґрунтах, на, на ґрунтах, де працює важка сільськогосподарська техніка. Тобто покривні культури є важливим елементом для покращення структури ґрунту без додаткових витрат на переобладнання автотранспортного парку господарства. Саме від структури ґрунту залежить його мікробіологічна активність, здатність ґрунту поглинати та віддавати елементи живлення. Тобто все живлення рослин залежить від такого агрофізичного характеристики, як структура ґрунту. І лише за допомогою покривних культур ми можемо призвести її до оптимального стану. На даному полі в господарстві відмічається оптимальна прекрасна структура ґрунту, тобто зерниста. Вона є найпридатнішою, найоптимальнішою для вирощування більшості сільськогосподарських культур. А, тобто доступність елементів живлення не буде блокуватися абсолютно нічим. Е, на даному полі господарство залишає пожнивні рештки вже понад п'ять років. В цьому році, на жаль, ми не змогли посіяти вчасно покривні культури. Покривні культури були висіяні лише після десятого числа, але навіть після дія всіх регенеративних практик говорить сама про себе. Покривні культури відіграють важливу роль у підвищенні біомаси ґрунту, яка безпосередньо впливає на підвищення органічної речовини, а та, в свою чергу, на підвищення такого важливого ґрунтового показника, як гумус. Накопичуючись на поверхні ґрунту, покривні культури мінералізуються. Під час своєї мінералізації елементи живлення або продукти мінералізації надходять до ґрунту і є безпосередньо джерелом живлення для наступних культур.
Господарство протягом останніх п'яти років висіває покривні культури, але також залишає стовідсотково пожнивні рештки на своїх полях. Це дало їм можливості повністю відійти від класичної мінеральної системи живлення, тобто класична мінеральна гранула абсолютно відсутня. В господарстві системи живлення присутні лише стартові рідкі добрива та азотне підживлення. В даному випадку посів покривних культур є не лише важливим регенеративним заходом, який впливає на відновлення ґрунту, на відновлення здоров'я ґрунту, а також є й важливим економічним інструментом. Це дало можливість господарству мати абсолютну автономію від сучасного ринку мінеральних добрив і не залежати від коливання цін на мінеральні добрива, які пов'язані у нас в країні зазвичай через імпорт продукції, через зменшення кількості виробництва. Тому господарство має абсолютну автономію по основній групі фосфорно-калійного живлення. Впровадження ресурсозберігаючих або вуглецевих практик має класний пролонгований ефект. Господарство вже протягом п'яти років впроваджує практики регенеративного землеробства. І в цьому році це дало можливість господарству навіть за умов таких неоптимального вологозабезпечення, за умову дуже посушливого липня і серпня та практично відсутності опадів да, в літній період, дало можливість посіяти покривну культуру, вчасно отримати сходи і зараз ще не на момент незупинки вегетації має мати таку класну вегетативну масу.
Мене звати Розон Сергій Васильович, я керуючий фермерського господарства «Олгрес». Ми займаємося е, фермерським господарством вже з дві тисячі дванадцятого року. Засновано, маємо вісімсот гектарів землі. От, і ми тут вирощуємо кукурудзу, соняшник, е, соя, рапс і пшениця у нас така сівозміна. От, е, е, спочатку ми свої <clears throat> обробіток ґрунту ми починали із зоранки, ну, такого з класичного обробітку, от, але з часом, е, в зв'язку з підвищенням ціни на, цін на диспаливо і добрива, е, нами було прийнято рішення все-таки, що треба змінювати щось е, в цьому, в цьому плані. Тобто міняти і обробіток ґрунту, і е, підживлення, і догляд, і все, що за собою воно веде.
О, тому було прийнято рішення перейти на е, полосову обробіток, на полосовий обробіток ґрунту. От, е, нам цьому допомогла, допомогла е, компанія Атера, от, яка нам предоставила цю технологію і е, ну, підказала, як що нам, нам починати. І дійсно, якби е, результат не заставив себе е, ждати, тому що е, буквально навіть з першого року ми переконалися в тому, що і по врожайності, і по економії дизпалива ми, е, ну, в першу чергу ми зекономили. О, зекономили, то це вже заробили. От, е, далі ми також перейшли, е, перейшли ми на виробництво е, своїх рідких добрив. Ми готуємо і Ер Ка Де готуємо своє, і готуємо свій КАС, і всі добрива, ті, що використовуються по листовій масі, масі, так, ми теж е, це все готуємо самі, тільки закуповуємо діючі речовини. От, і це. І далі потім в зв'язку там з розвитком рослин ми там в певний період вносимо певне добриво, щоб нам заощадити на, е, ці, на азотних добривах, ми також варимо свій КАС і ми його вносимо локально. Тобто ми вносимо при посіві, от, і ми його потім, в залежності від погодних умов і від е, фази розвитку рослини, ми його вносимо е, вже прикоренево. Тобто, теж, якщо є волога, то ми вносимо, якщо нема вологи, ми не вносимо. Тобто тут також є можливість нам заощадити на цьому добриві і дати можливість навіть рослині перенести е, стрес, коли там відбувається довгий період по, ну, жара, коли довго тримає. У зв'язку з цим далі ми до, до чого звернулися, це ми почали вже років чотири, ми використовуємо в себе покрівні культури. Тобто це е, гірчиця, е, рапс, е, суміш овес додаємо, о, гречку. От, робимо різні ці суміші і використовуємо. Це дає нам можливість підтримати мікрофлору в організмі і е, захистити землю від ерозій, щоб е, завжди в рос-, в ґрунті йшов, йшли біологічні процеси. Тобто, коли, коли росте, рос-, росте рослина, тобто там є життя, там є бактерії, там є мікроорганізми, і це також нам дає можливість заощаджувати на фосфорно, фосфорокалійних добривах, от, і взагалі дає можливість покращувати структуру ґрунту. Дотримуючись даних технологій, тобто і в посіві, і в обробітку ґрунту, і в захисті рослин, от, це дало можливість нашому господарству прийняти участь у, у вуглецевій програмі. Тобто наші, наші, ну, на, наші поля сертифіковані вони і передані даній програмі, от, яка дає також можливість зменшенню викиду вуглецю в атмосферу. Тобто для екології це теж має велике значення.
Тобто, підсумовуючи, всі практики регенеративні, вуглецеві, про які ми сьогодні проговорили, мають в першу чергу як ресурсовідновлююче значення, підвищують здоров'я ґрунту. А впровадження даних практик дає можливість господарству брати участь у програмах вуглецевого землеробства. Дане господарство подало на сертифікацію всі поля господарства, або всі поля оцінені як придатні для участі у вуглецевій програмі. І окрім відновлення здоров'я і родючості ґрунту, господарство матиме можливість отримати додатковий дохід з гектара за рахунок реалізації вуглецевих сертифікатів.